Вітаю глядачів. Сьогодні актуальне інтерв'ю у нас з начальником департаменту житлово-комунального господарства Вараської міської ради Дмитром Ющуком. Вітаю, пане Дмитре.
Вітаю, Олексію.
Ця зима пройшла, опалювальний період ще йде, але все одно це той період, який нам вороги обіцяли, що ми в темноті замерзнемо і у нас буде все погано. Як Вараш пережив цей період?
Власне, на мою суб'єктивну думку, період пройдений нормально. Якщо врахувати роботу наших комунальників, можна їх оцінити на відмінно, враховуючи ті виклики, з якими вони стикалися. В дійсності в нас було декілька моментів форс-мажорних обставин, з якими ми стикнулися. Це повний блекаут, де було позаштатна ситуація, було знижена температура теплоносія, але були консолідовані рухи зі сторони нашого комунального підприємства «Вараш-Тепловодоканал» та також працівників Рівненської атомної електростанції, і буквально за декілька діб дана температура була піднята до відповідних нормативів. В цілому були також, як і кожного опалювального періоду, були і ремонтні роботи, так як мережі вже на сьогоднішній момент мають термін експлуатації десятки років і вже вони потребують замін. Були відповідно ремонтні роботи, поточні, були також заміни ділянки теплопроводів. В районі ПТУ на теплоізоляційну трубу було повністю замінено 200 метрів даного теплопроводу. Звичайно, були відключення, але вони були локальні, бо відповідно були певні пориви. А так, в цілому, опалювальний період, я вважаю, що пройшов нормально.
Оці от історії з вимкненням світла, з блекаутами і так далі, чи внесли вони якісь корективи там в плани і заходи? Тому що Вараш унікальний чим? Якщо в інших містах є ще газ, да, і коли виключають світло, можна принаймні там включити камфорку там, чи зготувати їсти, чи навіть від неї може бути якесь світло, тепло і так далі, то в Вараші все на електроенергії.
Так, в дійсності, в нас комунальне підприємство «Вараш-Тепловодоканал» – це монопольне підприємство, яке здійснює нам подачу тепла для мешканців. Були відповідно після даного блекауту переглянуті всі протоколи, алгоритми дій, які необхідно робити, вже відпрацьовані механізми, що за чим треба робити. Ну і відповідно зі сторони влади були додатково встановлені пункти незламності, там, де постійно цілодобово чергували люди. Вони були забезпечені питною водою і генераторами, засобами для того, щоб можна було зігрітися.
Як взагалі люди на це реагували? Ну, не знаю, там обурювались з розумінням?
На що саме?
Ну, от на ситуацію, коли там не було світла, коли там були перебої там, чи з теплопостачанням там, і так далі.
Всі ми звикли вже до того, що відбувається сьогодні у нас війна, збройна агресія, розуміють, і всі сьогодні дивляться в засобах масової інформації, де в центральній частині нашої країни, на сході, на півдні, значно тяжче сьогодні для мешканців нашої держави. Тому, враховуючи, були поодинокі випадки, де були звернення, чому, коли було поетапне відключення саме світла, коли нам з області оператор енергоринку нам надавали, спускали, скільки ми можемо використовувати електроенергії, тому було прийнято рішення, щоб це все зробити по мікрорайонам, для того, щоб полегшити експлуатацію для наших мешканців. Тому були деякі там незадоволені мешканці, які чому наш мікрорайон виключають з 8 до 11, а не цей. Але в результаті того всі нормально сприймали, якщо в цілому всі готові до того і знають, яка ситуація сьогодні в країні, тому всі сприйняли її достойно і нормально.
Які зараз плани у міської влади? От весна вже фактично там сонечко майже, майже, майже таке геть весняне. Що буде робитись в місті зараз?
На минулій неділі була сесія міської ради, на якій були проголосовано уточнення бюджету. Згідно даного уточнення були виділені кошти на капітальні ремонти, на поточні ремонти, зокрема і на дороги наші, і на утримання доріг. Відповідно, наше комунальне підприємство «Благоустрій», яке сьогодні експлуатує наші дороги, зараз як вже в принципі стабілізувався температурний режим. Ми в минулому році закупили певне обладнання, яке нам дозволить самостійно здійснювати поточні ямкові ремонти. Ми силами нашого комунального підприємства, думаю, що в скорому часі, буквально на днях, буде розпочато ямковий ремонт поточний на наших дорогах. Відповідно, також були виділені кошти на поточний ремонт вулиці Рівненська, яка у нас на в'їзді в місто. Це від кільця при в'їзді до АЗС Журавлина, до вулиці Соборної. Має знятися верхній слой дороги і має влаштуватися новий.
Ну, по дорогах у мене є ще одне запитання, я пізніше задам, але хотів би до підприємства «Благоустрій». В попередні роки навіть було багато там і публічної критики стосовно підприємства, його роботи і так далі. Фактично зимою, наскільки я розумію, ви почали, ну, влада міста почала таку собі реформування цього підприємства і Наскільки ви зараз задоволені, чи бачите якісь зрушення в роботі цього підприємства?
Основна реформа — був замінений керівник в підприємства, очолила дане підприємство Стрижеус Наталія Юріївна. Відповідно, зміни вже є, зміни ми вбачаємо. А саме основні зміни в чому, що покращена комунікація сьогодні комунального підприємства з виконавчою владою, також з депутатським корпусом, дуже вдало і вчасно реагує на всі проблемні питання, на виклики. Буквально, якщо є, до неї звертаються і в особистому, і вона дуже швидко реагує на всі поставлені задачі, які їй ставляться.
Які будуть вулиці відремонтовані і чому саме ці? От крім Рівненської.
Капітальний ремонт буде проведено ще вулиці Хлібороб у селі Стара Рафалівка.
Тобто мається на увазі це вулиця, яка йде від Вараша до школи в Старій Рафалівці.
Так, але частина її, саме від колишньої контори колгоспу до школи Старорафалівської. Там сама ділянка така, що вкрай негативному стані, і вона потребує капітального ремонту. У нас ми виготовили проектно-кошторисну документацію на ремонт саме даної ділянки, і в цьому році ми її маємо відновити, повністю зробити капітальний ремонт даної ділянки. Враховуючи виклики, які сьогодні стоять перед нами, ми розуміємо, що якщо постане ситуація евакуації населення міста, це буде один із шляхів евакуації, з яким вони, мешканці міста, зможуть виїжджати з нашого міста.
На які ще проекти планують виділяти гроші?
У нас досить великий перелік і на найпростіше укриття виділені кошти, і на ремонт сантехнічного обладнання лікарні нашої, які також виділені кошти на завершення робіт по спортзалу ЗНЗ номер 2, виділені кошти на поточні ремонти, зокрема і будівель комунальної власності, і по закладах освіти, якщо конкретизувати, то досить великий перелік.
Добре, ми, я думаю, що ще не раз поговоримо про комунальні справи. Дякую наразі за ті роз'яснення, які ви дали. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем сьогодні в студії був Дмитро Ющук, начальник департаменту житлово-комунального господарства Вараської міської ради. Залишайтесь з нами.